Друзі, всім привіт! Якщо ви не бажаєте стати жертвою ріелторських хитрощів, то додивіться це відео до кінця. Окрім того, ми розіграємо безкоштовну юридичну консультацію. Сьогодні я не просто розкажу історію угоди, а й покажу судову справу, яка остаточно поставила крапку у спорі між продавцем квартири і рієлтором. Спершу невелика предісторія. Коли ви вирішуєте позбутися квартири і виставляєте свій об'єкт на продаж в спеціалізованих інтернет-площадках, то до вас одразу почнуть дзвонити. Але найчастіше це будуть не покупці, а рієлтори з пропозицією укласти ексклюзивний договір. Якщо ви погодитеся, то лише один рієлтор або агентство зможуть продавати вашу квартиру. Так би мовити, на ексклюзивних умовах. Наводити усі позитивні і негативні аспекти таких договорів з ріелторами я не буду. Нехай за бажанням експерти з нерухомості самостійно напишуть про це в коментарях. Але суттєвий мінус такої угоди у тому, що і ви, як клієнт, більше не зможете звернутися до інших рієлторів по тій чи іншій причині, або іноді навіть продати квартиру самостійно. Тож переходимо до розгляду цього кейсу у Київському суді, а свої коментарі я надам після. Суд встановив, що позовні вимоги обґрунтовані тим, що 20 лютого 2020 року сторони уклали договір про надання послуг. Це саме той ексклюзивний договір, про який я щойно говорив. Відповідно до умов якого рієлтор, як виконавець, був зобов'язаний надати продавцю, як замовнику, послуги по сприянню у відчуженні об'єкту нерухомості, а саме квартири, що належать продавцю, шляхом розміщення оголошень, пошуку покупців, перемовин з потенційними покупцями тощо. Результатом надання цих послуг повинно було стати укладення угоди про відчуження об'єкта нерухомого майна між продавцем та третьою особою, яку знайшов рієлтор. За фактом виконання послуг продавець повинен був виплатити винагороду в розмірі 5% від вартості об'єкту нерухомого майна, але не менше ніж 2000 доларів США. Рієлтор сумлінно виконував свої обов'язки за договором, розмістив на фасаді квартири банер зі своїм номером телефону, за який сплатив 170 гривень власних коштів, вів перемовини з потенційними покупцями та їх представниками виключно в інтересах продавця, здійснював покази квартири, організовував тристоронні зустрічі між продавцем, рієлтором та третіми особами і згодом знайшов потенційного покупця. Так, на перемовинах між ріелтором, продавцем квартири та покупцем сторони дійшли згоди про продаж об'єкту нерухомості за 210 тисяч Гривень за 210 тисяч доларів США. Та 21 липня 2020 року між продавцем та покупцем було укладено договір авансу. В дужках договір завдатку. Після укладення зазначеного договору рієлтор пропонував продавцю підписати акт приймання передачі наданих за договором послуг. Однак підписувати акт приймання передачі продавець відмовилась, заблокувавши акаунти рієлтора в мобільних додатках. На телефонні дзвінки та електронні листи не відповідала. Ну, тобто додала в чорний список. Рієлтор направив Укрпоштою акт приймання передачі від 21 липня 2020 року на адресу продавця, який продавець отримала, однак продавець ніяких дій не здійснила. Підписаний акт приймання передачі рієлтор не отримав, на зв'язок продавець не виходила. 25 серпня 2020 року, тобто через місяць, продавець та покупець уклали договір купівлі-продажу квартири без участі рієлтора. Підтвердженням того, що покупця знайшов саме рієлтор, є, по-перше, номер телефону, який належить покупцю і з якого вона телефонувала рієлтору щодо придбання належної продавцю квартири, і, по-друге, переписка через електронну пошту, що також належить покупцю. В ексклюзивному договорі встановлено, що сторонами досягнено взаємної згоди про те, що у випадку укладення основного договору між продавцем та третьою особою рієлтор має право отримати комісійні. Однак до моменту розгляду справи судом продавець не розрахувалась за надані рієлтором послуги. Від підписання акту наданих послуг ухиляється, на телефонні дзвінки не відповідає. Згідно з договором, винагорода рієлтора складає 5% від 210 тисяч доларів США, тобто 10 тисяч 500 доларів США. 9 вересня 2020 року на адресу продавця рієлтором була направлена вимога про сплату винагороди за договором, яку продавець не отримала у зв'язку з відсутністю її за вказаною адресою. Договором у випадку неналежного виконання продавцем вимог встановлено зобов'язання сплатити штраф в розмірі 8% від остаточної винагороди та пеню в розмірі подвійної облікової ставки НБУ. До речі, на сьогодні під час повномасштабного вторгнення Росії це 50% річних. Ну, тобто 25% це ставка НБУ, подвійна 50%. За кожен день просрочення виконання зобов'язання. Крім того, рієлтор поніс судові витрати і 30 тисяч гривень витрат на професійну правничу допомогу, сплату яких просить суд покласти на продавця квартири. Підсумовую, продавець квартири підписала ексклюзивний договір на продаж своєї квартири з рієлтором. По якійсь причині, а точніше, згідно показів у судовій справі, рієлтор не брав слухавку від покупця, тобто несумлінно виконував роботу, або й просто вирішивши кинути рієлтора, продавець блокує його номери і напряму підписує договір купівлі-продажу квартири. Рієлтор виявився не простаком, мав підписаний кваліфікований договір з продавцем, Дотримався процедурних моментів, мабуть, з допомогою юриста, і звернувся до суду по стягнення своєї комісії. На що суд постановив стягнути з продавця квартири на користь рієлтора 210 тисяч гривень комісійних. Звісно, це рішення першої інстанції, і наша продавець спробувала щастя у апеляції, де її додатково змусили оплатити, окрім комісійних, ще 10 тисяч гривень моральної шкоди нашого експерта з нерухомості і 28 тисяч 600 гривень його адвокату. Додам, що рієлтор отримав 7500 доларів замість 10 тисяч 500 доларів комісійних, оскільки кінцева сума, за яку була продана квартира, була зменшена. Ми не знаємо, чи це був такий великий дисконт, чи це скоріше було таке умовне пониження ціни на папері, щоб не заплатити менше податків. Але в кінці кінців свої відсотки ріелтор отримав, які склали якраз 7500 доларів. Яка мораль? По-перше, кидати своїх контрагентів погано. Треба або тримати слово, або не погоджуватись на комісійні і не починати співпрацю. По-друге, уважно читати умови договорів, які ви підписуєте, і не погоджуватись одразу, а вносити зміни, додавати нові пункти, які покращать вашу позицію, за допомогою кваліфікованих юристів. По-третє, рієлтор, якщо діє згідно законодавства, доволі захищений і цілком може покарати свого кривдника. А якщо ви ще тільки плануєте продаж або купівлю нерухомості, я пропоную свої юридичні послуги по перевірці об'єктів, договорів, підготовці довіреностей тощо. Контакти й стислий прайс-лист в описі під цим відео. Резюмую, якщо ви не хочете потрапити на нав'язані комісійні і непотрібні послуги, так не підписуйте ексклюзивні договори і продавайте нерухомість самостійно. Якщо ж вам потрібен професіонал, рієлтор, який знає свою справу, то тоді, звертаючись до такого, треба тримати слово і оплатити послугу. Інакше цілком можливо опинитися в суді, сплатити не лише комісійні, а й судові збори, адвокатські послуги, пені у розмірі подвійної облікової ставки Національного банку України і взагалі витратити купу свого часу і нервів задарма. А що ви думаєте з приводу цього кейсу? Напишіть у коментарях. А для наших глядачів, хто додивився до цього моменту, розіграю безкоштовну юридичну консультацію. Для того, щоб взяти участь, достатньо написати будь-який коментар з хештегом «Хочу консультацію». Бути підписаним на канал у Ютубі і Інстаграм, тому що розіграш і оголошення переможця буде саме в Інстаграмі. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним. У такому разі буду вдячний за лайк і підтримку каналу підпискою з дзвоником. Бажаю всім плідного дня і до нових зустрічей, друзі!